Демографічна ситуація призводить до того, що кількість населення, особливо у сільських районах, щороку зменшується. Тому перед охороною здоров'я стоїть завдання модернізувати ліжковий фонд і покращити якість надання медичної допомоги. А найголовніше – чітко розмежувати функції первинного і вторинного рівнів. Звісно, підхід до кожного району буде індивідуальний.
В попередні роки, коли не було реорганізації загально взагалі охорони здоров'я, ставилося тим, що виділялися кошти на центральну районну лікарню, на медицину району, і по залишковому або по залишковому принципу виділялися кошти на фельдшерсько-акушерські пункти, на амбулаторії загальної практики, на дільничні лікарні. Зараз основним іде тим, що на первинну ланку виділяється 30% фінансування від загального бюджету району.
Як ми вже повідомляли, з січня цього року запрацювали центри первинної медико-санітарної допомоги у 4 районах області. У квітні такі центри відкрито ще у 7 районах. 12 дільничних лікарень буде реорганізовано в лікарські амбулаторії, а їх стаціонарні відділення увійдуть до складу центральних районних лікарень. Зазнали змін і ФАПи, які обслуговують менше ніж 300 жителів.
І такі фельдшерсько-акушерські пункти реорганізовувались в пункти прийому. Протягом тижня прийом ведеться за графіком вже лікарем, який працює в амбулаторії загальної практики сімейної медицини і приїжджає в цей фельдшерський в пункт прийому. Окрім того, є медичний працівник середній, який також проводить обслуговування населення на даній території.
Щоб зробити первинну допомогу більш доступною жителям Подільської глибинки, влада краю придбала 14 санітарних автомобілів для сімейної медицини.
В цьому році для екстреної медичної допомоги закуповується 20 електрокардіографів, які можна через інтернет передати зразу електрокардіограму на кардіодиспансер, де лікар зразу розшифрує і передасться це розшифрування електрокардіограми, повернеться назад в швидку допомогу. Навіть з доїздом нашого пацієнта до центральної районної лікарні вже буде розшифрована електрокардіограма і, можливо, постановка діагнозу полегшить роботу, і також назначення лікування.
Враховуючи слабку матеріально-технічну базу сільських закладів, незадовільні соціально-побутові умови, нестачу кадрів, заплановано підготувати цьогоріч 67 сімейних лікарів, а також виплачуються надбавки до посадового окладу спеціалістам первинної ланки у віддалених районах області.